Віктор Вовк, фракція Радикальної партії Олега Ляшка, а значить, я виступатиму трохи як дисидент в цій залі. Отже, шановний пане головуючий, шановні народні депутати, шановні учасники парламентських слухань. Протягом останніх місяців під час численних зустрічей з делегаціями з країн Європи та візитів за кордон і лідер Радикальної партії Олег Ляшко, і інші представники фракції систематично наголошували на тому, що для багатьох українських громадян одним з найбільш нагальних питань є якнайшвидше запровадження Європейським Союзом безвізового режиму. Ми підкреслювали, що таке рішення стане свідченням реальної, а не декларативної солідарності країн Європи з українцями у цей вкрай складний час і сигналом того, що нас чекають в Європі, та просили вплинути на невідкладне ухвалення такого рішення. Фракція Радикальної партії вважає, що українська влада в останній рік, на відміну від часів Януковича, робила усе необхідне для позитивного вирішення цього питання вже на саміті Східного партнерства у столиці Латвії Ризі в травні 2015 року, що дозволило б до кінця року ввести його в дію. Зокрема, Верховна Рада України здійснила безпрецедентні зміни у законодавстві, а уряд почав активно впроваджувати їх на практиці, про що сьогодні вже багато говорилось. Формально рішення ЄС про скасування візового режиму для України залежить від результатів роботи експертної місії ЄС з оцінки виконання другої фази дій плану щодо лібералізації візового режиму, яка працювала в Україні наприкінці березня. Водночас фракція Радикальної партії глибоко переконана, що це питання вже давно перейшло з технічної у суто політичну площину. У зв'язку з цим викликає здивування та обурення спроба деяких чиновників ЄС завчасно поставити під сумнів можливість ухвалення політичного рішення під час саміту у Ризі. Зокрема, як відомо, голова представництва Європейської комісії в Україні пан Томбінський заявив журналістам у березні, що Україна не отримає рішення про безвізовий режим на Ризькому саміті, оскільки начебто немає часу для того, щоб воно було прийняте. Ми розцінюємо такі заяви як зондування реакції української влади і громадськості на можливе відтермінування Євросоюзом введення безвізового режиму на невизначений час. Неофіційно це часто пов'язується з воєнною агресією Росії, зокрема з відсутністю контролю над значною частиною кордону між Україною та Росією.
Фракція Радикальної партії вважає таку ув'язку абсолютно неприпустимою. Адже Україна, яка знаходиться на передньому краї захисту цивілізованого світу від експансіоністських планів Кремля, сьогодні бореться не тільки за свою незалежність і територіальну цілісність, а й за мир і порядок у Європі, і зараз, і в майбутньому. І заслуговує на всебічну підтримку, в тому числі у вигляді безвізового режиму. Ми також вважаємо, що українська влада в особі президента Порошенка і Міністерства закордонних справ і громадськість мають жорстко і оперативно реагувати на такі приховані наміри і спроби деяких країн ЄС поставити під сумнів доцільність запровадження безвізового режиму з Україною через російську окупацію Криму та частини Донбасу. Це стало би справжнім подарунком Кремлю, який своєю агресією саме й прагне не допустити реалізації курсу на інтеграцію України в Європу. Мільйони українців не мають стати заручниками Путіна. Крім того, ми вважаємо, що Захід нам винний за одностороннє ядерне роззброєння України, і прийшов час у різних формах почати сплачувати свій борг перед без'ядерною Україною. Тож фракція Радикальної партії переконана, що невідкладне ухвалення рішення про безвізовий режим з Україною стане з одного боку тестом на ефективність зовнішньої політики президента Петра Порошенка та міністра Павла Клімкіна. А з другого боку стане лакмусовим папірцем на справжню солідарність європейців з українцями. І навіть в умовах залякування з боку Росії стане справою честі для самої Європи. Дякую за увагу.
Дякую дуже вам.